Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». В магазині АТБ стартували акції, які триватимуть цілий тиждень з 26 листопада по 2 грудня. Давайте розпочнемо огляд. Скумбрію від своєї лінії з додаванням олії можна придбати за 53,50. Атлантична сардина коштує 48,10. Сардина атлантична з додаванням олії 45,90. Сардина в томатному соусі коштує 46,70. Лящ від Море в томатному соусі 46,80. Кілька чорноморська від Море 37,30 в томатному соусі. Лосось від Норвен, порції без шкіри, свіжо заморожений, 283 гривні за 340 грамів. Фарш з хека від Веладіс заморожений, пів кілограма в упаковці 50. Креветки від Норвен, варено-морожена глазурована, 700 грамів, 171. Крабові палички Вічі заморожені, 550 грамів в упаковці, 156 гривень. Йогурт від Лактонія, персик, 290 грамів, 21,90. Активія полуниця, біфідобактерії, вишня чіа коштує 29,80 за 260 грамів. Лактонія йогурт зі злаками 290 грамів 21,90. Лактонія закваска 750 грамів 58,40. Ряженка від Просто Наше 3,2%, 750 грамів 56,40. Ряженка з курагою від Яготинська коштує 51,80. Айран від Ферма по-турецьки 320 грамів 20,40. Кефір від Ферма 1%, 840 грамів 50,80. Молоко від своєї лінії 2 кг 3,2% жирності 108. Сир кисломолочний український, безлактозний 5%, 350 грамів м'яка упаковка коштує 69,40. 5% своя лінія 57,90. 9% 64,50.
Білоцерківський 5%, 350 грамів 60,90. Сир зернистий від Ферма, кисломолочний, 7% жирності, в стакані 37,20. Вершки 33% жирності, 147 гривень за 500 грамів. Молоко від Ферма 3,2%, 840 грамів 53,30. Молоко яготинське 2,6%, 39,90. Сметана яготинська 15% в стакані 42,60, 300 грамів. Сметана Президент 10%, 300 грамів, також стакан 42,50. Сметана Молокія 20%, 300 грамів 53. 15% коштує 37,50. Сметана від Просто наше 20% стакан 54,80. Сметана від Щоденний збір 20%, м'яка упаковка 26,50. Сир напівтвердий від Серенада, салямі в пластинках 55,90, 135 грамів. Сир від Серенада Радамер коштує 63,50, також пластинки 150 грамів. Сир від Серенада брусковий Радамер 76,90, 200 грамів. За 76,90 можна придбати гауду, також 200 грамів. М'який сир від Делюкс, класичний та з додаванням трав 175 грамів, коштує 52,90. Акційна ціна на м'який сир Президент Камамбер 90 гривень за 120 грамів. Сир плавлений, гауда пластинки 59. Сир від Ферма вершковий плавлений 160 грамів 59,80. Також є чеддер в пластинках 58,90, 130 грамів.
Сир плавлений пірятин, янтарний, пастоподібний 44,80 за 180 грамів. Сир розсільний, сироїжка сулугуні, косичка копчена 44,70, 100 грамів. Сир м'який від Кому, інсалата 47,90, 170 грамів, гарна акційна ціна. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка варена, лікарська 550 грамів, 115,90. Ковбаса від м'ясної лавки своя лінія, родинна варена 185,80 за кілограм. Ковбаса варена до макарошків 89,90 за 500 грамів. Ковбасу від своєї лінії салямі мускатну напівкопчену. Ось так виглядає на розрізі, можна придбати за 372,80. Ковбаса від своєї лінії краківська напівкопчена 406,50 за кілограм. Курка від своєї лінії копчена варена 197,40 за кілограм. Шинка варена асорті від м'ясної лавки 100 грамів, перший сорт 38,20. Ковбаса в нарізці золотиста 80 грамів в упаковці 39,30. Ковбаску в нарізці салямі преміум можна придбати за 37,90, 80 грамів. Перший сорт напівкопчена. Сервелат в нарізці. Вищий сорт сирокопчена 52,30. Ковбаса від Добров елітна з яловичиною варена 377,40 за кілограм. Шийка від своєї лінії м'ясна лавка 372,40, копчена варена. Грудинка своя лінія особлива 356 гривень за кілограм. Ковбаса від Добро Варшавська напівкопчена 443 за кілограм. Ковбаса від Добров салямі преміум напівкопчена 148,20 за 320 грамів. Ковбаса від Добров українська варено-копчена 635,50 за кілограм.
Сардельки женевські з сиром ементаль, перший сорт 354. Сардельки свинячі, перший сорт 363,40. Сосиски ласунка з вершками, перший сорт 403,90 за кілограм. Сардельки з м'яса птиці, австрійський перший сорт 193,90 кілограм. Вироб фаршевий, розумний ряд, домашній з сиром. Коштують 177,80 за кілограм. М'ясна лавка, сосиски перший сорт з м'яса птиці від своєї лінії 330 грамів, 61,40. Докторські фірмові сосиски міні з сиром, перший сорт 350 грамів, ціна 78,90. Ковбаса від своєї лінії, шинкова напівкопчена, пів кілограма в паличці, ціна 187,50. Ковбаса від своєї лінії папероні, сирокопчена, 426,30 за кілограм. Ковбасу тернопільську, сиров'ялену можна придбати за 477,60 за кілограм. Ковбаса єврейська, сиров'ялина перший сорт, 582 за кілограм. Фарш від своєї лінії домашній охолоджений, 500 грамів в упаковці, 111,90. Стегна вогняна сальса від своєї лінії апетитна, коштує 154,90 за кілограм. Акційна ціна курчат бройлерів від нашої ряби 114 гривень кілограм. Ікра мінтая від Веладіс 49 гривень за 100 грамів. Ікра від Норвен лососева форелі 303,20 80 грамів. Сьомга слабосолена від Норвен, філе шматок на шкірі 225 гривень.
Вареники Мішутка коштують 40,90 від своєї лінії. Пельмені Мішутка філейні 93,90 та з м'ясом індички коштують 102,90. Тісто від своєї лінії заморожене листково-дрожжєве 65,90 коштує кілограм. Чебуреки від Левада з м'ясом заморожені 500 грамів, ціна 64. Нагетси Ізі в паніровці 400 грамів 89,20. Круасани 6 штук в упаковці швидко заморожені можна придбати за 85. Майонез від Олі столовий 67% 560 грамів 81,30. Чудовий 50% 70,10. Салатний 30% майонезний соус 54,40 560 грамів. Майонезний соус салатний від Гуляйполе 43,90 550 грамів. Олія соняшникова Чумак золота 79,10. Стожар можна придбати 74,40. Персики консервовано, половинки в легкому сиропі 820 грамів 81,50. Ананаси від своєї лінії, кільця 565 грамів за ціною 74,50. Гриби опеньки мариновані 83,50 530 грамів. Соус від Торчин тартар 30,90. Гірчиця українська міцна від своєї лінії 20,70 за 130 грамів. Гірчиця з медом від Торчин 17,80 110 грамів. Гірчиця від Торчин діджонська з цілих зерен 230 грамів в упаковці 29,70. Хрін від Розумний вибір в склі 200 грамів 24. Заправка від Торчин бурякова томатна 220 грамів 34,40. Соус від Чумак лаваш рол коштує 23,70. Великий вибір акційного шоколаду від Лакмі 36,90. Дивіться свої улюблені смаки.
Акція на великий шоколад Millennium Very Peri 111,90. Шоколад Мілка 276 грамів 214,90. Шоколад Міленіум за акційною ціною 100 грамів 60,90. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою 288 за 150 грамів. Нескафе розчинна сублімована 382 280 грамів. 200 грамів коштує 282,50. Кава Якобс розчинна 54,90 20 грамів. Якобс Крафтінг 278,80 200 грамів. Кава Якобс Монарх розчинна 188 120 грамів. Кава в зернах Якобс смажена 750 гривень кілограм. Кава мелена від Лаваца 283,80 250 грамів. Кава від Якобс Еспресо 159,90 230 грамів. Кава зі Львова натуральна мелена вишня в шоколаді 169,90. Кава від Форд 225 грамів, ціна 109,90. Мелена 75 грамів 48,90. Кава мелена мікс дріб пакетів, ароматизована 218,80 80 грамів. Кава від Делюкс натуральна мелена 500 грамів в упаковці 332,90. Величезне дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте свої лайки. До наступної зустрічі в магазині АТБ.